Моя думка, що зараз у всьому світі люди живуть в атмосфері повної ненависті одне до одного. Ця ненависть міжнаціональна, міжетнічна, міжрелігійна і навіть міжстатева. Але якщо відкрити очі і подивитись на світ тверезим поглядом, то нам усім немає чого ділити. Нас усіх розділяють держави, точніше не самі держави, а ті, хто ними керує. Ті, хто знаходяться при владі, навмисно розпалюють цю ненависть, щоб утримувати контроль над біомасою, в якій люди готові за мільйони вигаданих приводів ненавидіти одне одного. Чому так складно просто зупинитись і замислитись над тим, що в тій же Україні і Росії влада належить одним і тим самим людям? Людям, які зібрались у великі родини, клани, династії. Їхня влада тримається на тому, що вони зіштовхують народи, приховуючи від них правду та маніпулюючи їхніми емоціями. Їм вигідно підігрівати ненависть, кажучи українцям, що росіяни – це вороги українців, а росіянам казати, що українці – це вороги росіян. З самого початку Майдану у чотирнадцятому році українцям постійно і штучно нав'язували ідею вступу до НАТО та Є С. А оскільки НАТО є ворогом номер один для Росії, то, звісно, влада в Росії постійно показувала це своїм громадянам, щоб у майбутньому було залізобетонне виправдання для повномасштабного вторгнення та війни. З України штучно робили антиросію, а з Росії – антиукраїну. І все це ініціювала одна зацікавлена сторона. З усього сказаного стає зрозуміло, що цей контрольований конфлікт є лише інструментом для досягнення двох цілей – зачистити населення України і заробити на цій зачистці. Причому зробити все так, щоб саме населення України оплачувало свою власну утилізацію у вигляді донатів. У Росії державі також абсолютно байдуже на своїх громадян. І найбагатша країна з величезними ресурсами, замість того, щоб створювати соціальні проекти для росіян і розвивати відносини з Україною, свідомо пішла на неї війною. Це не спонтанне рішення і не результат якоїсь випадковості. Нам хочуть нав'язати думку, що Зеленського обрали випадково. Він на Мюнхенській конференції двадцять другого року обмовився про ядерну зброю, і Путін, почувши це, вирішив вже по-дорослому вторгнутись в Україну двадцять четвертого лютого та почати повномасштабну війну. Але війна планувалась ще тридцять років тому. І моя думка, що вона планувалась не у Москві і не в Києві. Майдан також був не спонтанним. Вам показували по телевізору, що люди нібито самі захотіли скинути злочинного Януковича, який заважав українцям нормально жити та був проросійським. Але хто вам це сказав? Вам це сказало телебачення. Так, Україна жила бідніше, ніж Європа. Завжди жила. Але красива, брехлива картинка та пропаганда в українських ЗМІ виставили все так, ніби у цьому був винен Янукович і його команда. І людям ще за часів обох майданів говорили, що ці всі скакання приведуть до війни, але ніхто не слухав голос розуму, усі слухали солодку пропаганду з телевізора. А тепер багато тих, хто її слухав, годує хробаків у землі. Ось і весь результат. Мільйони мертвих людей в землі. Усе сказане – це моя особиста думка. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.